Весна. У далекому лісі, де дерева торкалися неба, а струмочки дзюркотіли, мов маленькі дзвоники, жила допитлива білочка Соня. Вона мала пухнастий руденький хвостик і оченята, які завжди блищали від цікавості. Одного ранку Соня вилізла з дупла і потягнулася.
Ой, як тепло сьогодні.
Здивувалася білочка.
Ще вчора мороз щипав мій носик, а сьогодні сонечко гріє. Що ж сталося?
Соня пострибала до свого друга їжачка Грицька. Він тільки но прокинувся після зимової сплячки і ще позіхав.
Привіт, Грицьку! Ти не знаєш, чому так тепло стало?
Ох, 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 Соню. Позіхнув їжачок. Напевно, весна прийшла.
А що таке весна?
Здивувалася Соня. Грицько задумався, почухав голочками свою спинку і сказав. Здається, я знаю, хто нам точно пояснить. Ходімо до мудрої сови. Сова жила у старій дуплистій вербі біля озера. Вона була найрозумнішою мешканкою лісу і знала відповіді на всі запитання.
Добрий день, пані Сово. Скажіть, будь ласка, чому весною стає тепліше?
Сова розплющила великі жовті очі і усміхнулася. Ах, малята, це дуже цікаве запитання. Усе починається з нашого сонця. Взимку воно знаходиться нижче над горизонтом, і його промені гріють слабше. А коли приходить весна, сонце піднімається вище, і його проміння довше зігріває землю.
Ого!
Вигукнула Соня.
Отже, сонечко працює більше.
Саме так. А ще тепло допомагає танути снігу, і вода наповнює струмки та річки. Земля пробуджується, з'являються перші квіти, а дерева випускають бруньки. То це природа прокидається? спитав Грицько. Так, Грицьку, весна це час нового життя.
Соня з Грицьком подякували сові, побігли далі по лісу. А вони помічали, як з-під снігу виглядали підсніжники, як у гілочках щебетали пташки, а сонце лагідно зігрівало землю.
Яка дивовижна ця весна!
Радісно сказала Соня. Так, погодився Грицько. Тепер ми знаємо, чому стає тепліше. З того дня маленькі друзі уважно спостерігали за природою і раділи кожному теплому промінчику сонця. Адже весна це справжнє диво, яке приносить життя всьому навколо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вас чекатимуть ще багато нових захопливих історій.